Привіт! От і продовження попереднього відео. Екскурсія Опольським зоопарком. Зараз знаходжуся біля невеличкого озера, де риба плаває невеличким косячком. А трохи далі живуть рожеві фламінго. А ось і міні-версія фламінго – ібіс червоний. Ібіс червоний поширений на півночі Південної Америки, від західної Венесуели через Гаяну аж до гирла Амазонки в Бразилії, а також на острові Тринідад. Зараз направляємося до невеличкої оранжереї. Мені сказали, що оранжерея незвичайна. Так і є, тому що тут є бонсаї. Бонсай – це традиційне японське мистецтво, яке полягає в тому, щоб у невеличких ємностях виростити малу копію цього ж дерева. Тут ми можемо бачити і бонсай шовковиці, клену, оливкового дерева. Цікаво, що при своїй висоті шістдесят-вісімдесят сантиметрів бонсай може мати вік кількох століть, залишаючись таким же маленьким. Всередині наче піраміда зроблена сходинками, а на сходинках деревця. Мені подобаються такі бонсаї, особливо той, що зверху. На стінці інформація про різних пташок та тварин. Ну а ми направляємося в інше приміщення. Знаєте, а захоплюючу подорож всіма континентами світу можна здійснити, відвідавши Опольський зоопарк. Зараз таке враження, наче потрапили до іншого світу. Першими, хто нас зустрічають, це черепашки. Їх тут два види – черепаха грецька та балканська. Це європейські види родини суходільних черепах. Хтось відпочиває, а хтось перекусує.
Час обіду і для птахів. Ця блакитна птаха, наче з короною на голові, зветься коронач північний. Цей птах належить до виду птахів з родини голубових. Мешкають переважно на території Нової Гвінеї. Ех, на жаль, їхня чисельність стрімко скорочується, адже, як завжди, причиною є людина, що знищує природні місця проживання цих гарних птахів і необмежено полює. Причому браконьєрів цікавить оперення, яке йде на різні сувеніри і аксесуари. Ситуація посилюється тим, що у голубів-короначів практично немає природних ворогів, тому вони дуже довірливі і практично не бояться людини. Всього в Опольському зоопарку проживають понад півтори тисячі звірів, двісті дев'яносто видів. Саме тому тут можна відчути себе у дощових джунглях тропіків або у дикій пустелі. Ось і качки. Мені здається, у кожному зоопарку живуть вони. Ніколи не відвідувала ще зоопарку без качок. А ці приміщення з тераріумами. Першими відвідувачів зустрічають плямисті саламандри. До речі, саме вони є найбільшими хвостатими земноводними України. Поширена, до речі, в Закарпатті. Ось і тритон іспанський левітує. Також тут є японські вогночеревні тритони. А називаються так, тому що мають наче вогняне черевце. Тритон окінавський, і щось мені підказує, що скоро будуть ще маленькі тритончики. Далі на нас чекає летюча жаба китайська. Самиця відкладає яйця у своє рідне гніздо, яке робить, збиваючи задніми лапами пінку. Це гніздо кріпиться до гілля, що звисає над водою. Відразу після появи пуголовок вони падають у воду, де проходить їх метаморфоз. Ось чому їх так і називають жаба летюча. А ось зелена жаба деревна. Листохвостий гекон, хенкель. Чому він так називається, думаю, ви здогадалися.
Плазун аноліс лицар мешкає на острові Кубі, нещодавно розведено у Південній Флориді та на Гавайських островах. І подруга поруч.
Alina. A, tutaj. Alina na krzaku.
Водяна черв'яга широкоголова – вид безногих амфібій родини водяні черв'яги. Носата батігоподібна змія – це яйцеживородна отруйна змія. Інша назва – носата деревна змія.
O ja cię. Patrz, schodzi na, schodzi na dół. Schodzi na
Рапуха ага, велетенська рапуха – одна з найбільших отруйних жаб, що поширені в Південній і Центральній Америці. Місточок та озерце з жабами. Попередні виглядали наче кам'яні. А ось відпочиває індійський варан, або, як його ще називають, мангровий варан. Живе здебільшого у тропічних лісах та мангрових заростях. А ось такого ще бачити не доводилося. Кімната, де проживають підземні ссавці, голі землекопи. Їхнє житло являє тут собою систему кімнаток, взаємопов'язаних тунелями. Тваринки мають непропорційно величеньку голову, практично не мають шерсті. Дуже цікаво, що вони живуть колоніями, які складаються з стерильних робочих тварин і однієї самиці, здатної до самостійного відтворення потомства. Щось схоже до бджіл, які мають матку. Дуже цікаві та надзвичайні тваринки.
Czerwone światło jak tak. Tak, ten się cofa.
W ciemnościach chodzi.
Jakiś golec.
Ale słodkie. O Jezu, jak się tarabanią tu.
Nie wiem.
Daje takim ciepełko jakby. Idziemy dalej? Ojej, to taki wielki. Ale się przepychają.
Tak, tu jest wielki. To się tu stukły i koniec. Nabrało się tu kisły.
І ось ми все пройшли, залишився лише магазин, в який обов'язково треба зайти, особливо якщо у вас є дитина. Бо щоб щось нагадувало про Опольський зоопарк, треба купити іграшку або якийсь інший сувенір на згадку. Тут недорого, але дитина буде неймовірно рада. Все таке різнобарвне, яскраве та миле, аж мені захотілося щось купити. Усе в іграшках та в сувенірах. Іграшки всюду, на поличках, на стінах, навіть на стелі.
Które? Które? To chcesz takie coś? Węża chcesz?
Ось і підійшла наша екскурсія до кінця. Дуже вдячна вам за увагу та час. Сподіваюся, ще побачимось, адже далі на нас чекає ще більше цікавих та захоплюючих місць. До зустрічі!